Ми сьогодні поєднали наші душі і серця. На рушник весільний стали, до престолу, до вінця. Ми поєднані навіки, небо лиш розлучить нас, хай дзвенять пісні, мов ріки. Цей святковий шлюбний час живем на злагоді, у мирі, без сварок і без образ. Просімо помочі у Бога, Господь свій прихисток подасть. Любімся, наче голубоньки, своє збудуємо гніздо. Нас син народиться чи донька, а може й так, що двоє разом. Яскраво виблискують на осінньому сонці нових два золотих кільця. Хай як у них у нашому спільному житті краю не буде видно ні кінця.
Гірко, гірко! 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 Дякую.